Зараз я е, бачу деякі дефіцити, але в цілому, в цілому серйозних дефіцитів таких сьогодні. А, є питання з F P V, є ще якісь питання, але там з точки зору артилерії, з точки зору деяких а, мін, систем, тощо поки що ми закриваємо ці питання. І, чесно кажучи, нарощуємо. Є кілька контрактів, вони не безкоштовні, як це було там у перший рік або у перший другий рік війни. У нас є не безкоштовна допомога, але вона є. Тобто і ми знаходимо на неї або партнерські гроші, або а, свої гроші. Е, тому допомога не буде на це ніяк впливати, я впевнений, навпаки. Зараз всі країни, і я не випадково в Фінляндії, і не випадково в Норвегії, всі країни максимально роблять дві речі. Перше, збільшують підтримку, друге, збільшують відсоток цієї підтримки в наше вітчизняне виробництво. Ось такий зрозумілий крок. Це загально щодо допомоги. І друге, що стосується допомоги, це П П О. Всі вважають, що незважаючи, яка буде тиша, коли вона буде тиша, де вона буде, зрозуміло, що в Україні немає з точки зору виробництва. Поки що, але тим не менш, це П П О. Ми тут не закриємось просто фінансуванням в наш бюджет. Не вистачить цього П П О, потрібно замовляти, домовлятись з іншими країнами і брати ліцензії, ліцензії і відкривати свої заводи. Це з точки їх заводи в нашій країні, тобто лінії, так? А, і тому це всі розуміють. Ну і контроль, ну тут дивіться, тут бажання сторін. Якщо ми хочемо закінчити війну, а припинення вогню буде працювати. Небо, до речі, навіть якщо крок тільки небо, і чому я все одно позитивно на це дивлюсь, тому що небо можна контролювати сто відсотків. сто відсотків, але потрібні деталі. Що ми не заберемо у військового, вибачте, F P V, яке на фронті, ми не маємо права. Ми готові були все зупинити, тиша всюди. Так, але якщо цього немає, а ми говоримо небо і говоримо про енергетику, то саме давайте говорити про енергетику і про небо, але не забирати у людей можливість захистити себе на фронті. Це тому я і сказав, ну, дьявол в деталях, давайте, давайте зустрічатись, хай групи зустрічаються і домовляються.